Вітаю вас! Мене звуть Свят. Ви, напевно, задалися питанням, що це таке арифметрика? І саме тому тицнули в кнопку Play. 3 хвилини, і я повністю розкрию цю тему для вас. Справа в тому, що ми свого часу вирішили, що нема сенсу вчити числа і цифри без прикладного застосування. Це все одно, що вивчити, літери іноземної мови, яку не знаєш. Прочитати слово можеш, а зрозуміти, що воно значить, не можеш. Те саме і тут. Тому ми вирішили вчити не лише математику, а вчити, де ці навички застосовуються. Це метрична система, це орієнтування в просторі, все, що нас оточує. Це довжина, вага, зріст, температура, час і ще багато-багато-багато параметрів. І це ж набагато веселіше. І навчання, і самі заняття можна зробити для дітей набагато веселішими, аніж витрачати і свій власний час, і свої нерви, і нерви дитини. Тому, якщо ви раніше уявляли заняття математикою, це вирішення якихось прикладів, наприклад, таких великих, до речі, ваші діти зможуть це робити по закінченню курсу, то ми для того, щоб цього досягти, розповідаємо про 10 у 24 ступені. Це секстильйон, до речі, і ваша дитина це буде знати з першого заняття. Ми робимо детективні історії, шукаємо злодюжку, який поцупив мої капці. До речі, він дуже милий, коли ми його знайшли, виявився. І багато-багато речей, таких цікавих, як ми рахуємо ціле заняття шкарпетки, 100 пар шкарпеток, чи, бачите, шукаємо скарб, шукаємо скрізь. А коли знаходимо його, це виявляється квест, який ми передаємо вам, і дитина вже, ви витрачаєте на його підготовку 3 хвилини, а дитина вас потім годину не чіпає. Круто? Чи вивчаємо найдовшу в світі соплю? Уявляєте, але діти від цього кайфують. Виміряємо, що цегла чи зефір більше важить. Ми запускаємо перегони Равлик Юля і синочок Кірюша, черепашка. Спойлер, Кірюша швидший. Ми вимірюємо їх швидкості і багато-багато таких цікавих для дітей речей. Звичайно ж, як історії без піратів. Ми навчимося користуватися картами, компасом, візьмемо участь у прям справжньому піратському бої і навчимо дитину грати. Це не зовсім морський бій, але дуже схоже. Зустрінемо ворожий корабель, зустрінемо багато тварин, нагодуємо мавп, мавп всіх нагодували, не дивлячись на те, що це заборонено. Але не тільки мавп, і віслюків, і кіз, і вівць, всі вівці ситі, і навіть цього кабанчика. Прикольний же кабанчик.
І уявляєте, як багато речей можемо дати дитині. А це ми, до речі, вивчаємо об'єм. І при цьому ми ще й вирішуємо, що туди погрузити і скільки це буде важити, наприклад, каміння чи солома. Ну і звичайно ж, як обійтися без нашого всесвіту, космосу, нашої галактики. Ми вимірюємо відстані до Сонця, скільки це зайняло б часу, якщо летіти ракетою, чи йти пішки, чи їхати автомобілем, яка погода на кожній з цих планет. І багато-багато-багато-багато-багато цікавого, щоб в кінці кінців ваша дитина змогла легко рахувати по закінченню курсу в стовпчик і додавати, і віднімати мільярди. Розуміла, про що йде мова. Курс був зроблений восени, але вже багато людей пройшли його. І відгуки, ну скрізь, вони майже однакові. Всі в захваті. І діти, і батьки. Я дуже прям наполягаю, просто почитайте, що отримали люди. Відгуки будуть прямо під цим відео. І це справжніх людей. До речі, ви потім, якщо будете проходити курс, будете додані до спільноти АрифМетрика, де ці люди і є. І не забувайте, що саме зараз в нас діє просто божевільніша акція. І сьогодні ми віддаємо курс до 15 числа, до 15 серпня, з 10 до 15 по 1440 гривень замість 2800. Можливо, для когось це не має значення, але комусь, я сподіваюся, це допоможе. І також не забувайте, що в нас є оплата частинами від українських банків. А-банк, Приватбанк, Монобанк. Тому користуйтеся, і це не збільшує вартість курсу. Ви просто можете розбити на 2, 3, 5, 10 місяців цю суму, не сплачуючи її одразу всю. Але головне, навіть не про гроші зараз мова йде. Головне про те, щоб ви зрозуміли, навіть якщо не проходите курс цей. Але я дуже прошу, вчіть своїх дітей з посмішкою і вчіть їх цікаво. І не лише арифметиці, чи читанню, чи ще чомусь. Всьому, все, з чим ви знайомите дитину в цьому світі, а вона ж все бачить вперше. Все їм преподносьте з посмішкою, жартами, і хай дитина буде щасливою. Адже це наша головна з вами мета. А ми разом зможемо. Ну, ви в курсі.